Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Я с Харькова. Меня зовут Евгений Жилин. Я руководитель общественной организации «Оплот».
Колишній співробітник УБОЗу та керівник бійцівських клубів, лідер сепаратистів, які двічі захоплювали Харківську облдержадміністрацію.
Евгений Жилин, он никогда не ценил чужие жизни, поэтому нашелся тот, кто не ценил его жизнь.
Російська весна для Жиліна закінчилася восени у підмосковному ресторані «Вітірок».
Жиліна вбили просто, красиво, зі смаком.
Усе в найкращих традиціях російських бойовиків. Найманий вбивця з накладними вусами дочекався жертву за столиком і випустив у нього та його охоронця впритул по дві кулі. Шансів вижити у Жиліна не було.
Про мертвого або добре, або нічого, але оскільки ця особа принесла Україні багато горя, тому я зроблю виключення з цього принципу і скажу, що Жилін, мабуть, заслуговував на таку смерть.
Наступного дня слідчий комітет Російської Федерації висунув пріоритетну версію вбивства.
Пріоритетною є комерційна діяльність, а також не виключені особисті неприязні стосунки. Представник головного слідчого управління Слідчого комітету Російської Федерації у Московській області Ольга Врадій.
Хто та навіщо вбив Жиліна? Інших версій теж було вдосталь. Тут і харківський слід,
Это его бизнес-конфликты, которые остались в Харькове.
і перерозподіл власності у так званих ЛНР та ДНР.
Чтобы замести следы, он мог, конечно, пойти на такую вот авантюру.
Не гребували й відвертою конспірологією.
Я розглядав і можливість версії інсценування.
Але найпопулярніша версія – робота спецслужб. В Україні нарікали на руку Кремля.
Такі спецоперації є одним з елементів роботи російських спецслужб.
Які з цих теорій мають право на життя та чи розкаже правду російське слідство?
Жилін був один з тих, хто мав очолювати, скажімо так, Харківську Народну Республіку. Тобто він давно співпрацював з росіянами, фактично це їхній, вже навіть не агент, це резидент.
Дивіться сьогодні в Народній прокуратурі. Убивство на замовлення. Або мертвий цінніший за живого.
Евгений Жилин неоднократно встречался с представителями администрации президента Российской Федерации.
Чому вбивцю Жиліна ніхто не буде шукати?
Зараз іде зачистка фактично всіх ватажків так званої ЛДНР.
Більше не оплот? Куди поділися прибічники Жиліна?
Люди залишилися в Харкові. Деякі, кажуть, повернулися з ЛНР, ДНР, з Росії.
Хто прибрав до рук його кримінальний бізнес?
Он занимался поставкой нефтепродуктов, приторговал углем и так далее.
І чи є загроза сепаратистського заколоту в другій столиці України? 21 лютого 2014 року, коли стало зрозуміло, що Євромайдан таки переміг режим Януковича, Євген Жилін покинув Україну. СБУ оголошує його в розшук. Серед численних звинувачень одне стоїть осібно. Йому закидають організацію замахів на міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Жиліна заочно заарештовують.
Розслідувалось кілька справ, всі вони пов'язані з тим, що він є українофобом. Основна його проблема, основна його діяльність, яка направлена проти держави Україна, це діяльність проти української державності на користь Російської Федерації.
Під час Революції Гідності бойовик виїхав до Росії. До Москви перебралися бійцівський і нічний клуби Жиліна, з яких свого часу і починалася його діяльність в рідному Харкові.
Всі знають, що бійцівський клуб був створений в першу чергу для того, щоб тримати бізнес, віджимати бізнес, розвивати бізнес.
Покинувши родину в Білгороді, а бізнес у Москві, Жилін повертається до окупованого Донбасу. Із бійців свого клубу, які залишилися в так званій ДНР, створив цілий батальйон з одноіменною назвою «Оплот».
Более активно, чем в Харькове, как раз «Оплот» участвовал, собственно говоря, в Донецке. И вот там уже при штурме Донецкой облгосадминистрации, зданий там СБУ, ну как раз вот там, в принципе, оплотовцы были.
Андрій Бородавка – колишній прибічник Жиліна. Разом із ним він виїхав з Харкова заради Росії. Довго благав Кремль надати йому статус політичного біженця. Та Росія таки видала його СБУ. Як свідчить Бородавка, Жиліну спочатку не вдалося налагодити контакт із ватажками сепаратистів, зокрема з Ігорем Гіркіним-Стрілковим.
У них были противоречия со Стрелковым, кстати, я встречался и со Стрелковым, он это подтвердил. После того, как Стрелков, вы помните, да, 5-6 6 июля 2014 года, когда он вышел из Славянска. И потом уже в июле месяце, ну, как раз произошло такое, скажем, переформатирование власти. И пришел к власти Захарченко, вы помните, и как раз, ну, Евгений Жилин как раз лоббировал Захарченко.
Жилін, за словами його поплічника, переслідував особисті цілі, надав Олександру Захарченку вже готовий і розкручений бренд оплоту та вимагав собі місце під сонцем у майбутній Новоросії.
Он был потом назначен советником по экономическим вопросам, Евгений Жилин, вы помните, да, у Захарченко.
Але потім, чи то в самого Захарченка зникла потреба в радниках, чи то куратори так званої ДНР вирішили скоротити чисельність народної влади зі зброєю. Так чи інакше, Жилін знову залишився поза справами.
Ну, потом у них возникли противоречия, даже такой довольно серьезный конфликт. Там были и коммерческие вопросы. И, ну, собственно говоря, Захарченко, когда уже был избран, он почувствовал свою власть и, ну, навязал свою линию поведения. И уже, скажем так, советник, который может давать ему какие-то указания в лице Жилина, ему уже был не нужен.
Із непотрібними кадрами у так званій ДНР розмова, як відомо, коротка. Утім, Жилін таки встиг втекти до Росії, де починає розбудовувати всеросійську мережу бійцівських клубів.
Евгений, ну, поставил себе цель создать региональные центры оплота. И у него уже были, я знаю, в Твери, в Санкт-Петербурге, в Калуге, еще в нескольких регионах. Причем, ну, я говорю, это точно то, что он мне говорил.
Те, як просто і швидко Жиліну вдалося побудувати мережу нелегальних клубів у Росії, опосередковано свідчить, робив він це під дахом чи принаймні за негласною згодою спецслужб. Але не бійцівські клуби стали основним джерелом його російського заробітку.
Он занимался поставкой нефтепродуктов, приторговал углем и так далее.
Жилин, ну, развивал бизнес, в том числе охранный, на базе оплота, и в том числе по нефтепродуктам. Вот то, что он приобрел несколько баз нефтепродуктов, в том числе, я знаю, в Курской области, насколько я помню, в Калуге, но несколько баз уже у него было, и как раз вот эти активисты оплота там выполняли роль охраны.
Російське видання «Комерсант» посилається на дані свого анонімного джерела, яке стверджує, ноги нафтового бізнесу Жиліна росли з окупованого Донбасу.
Після переїзду до Росії лідер «Оплоту» виявився втягнутим у напівлегальні схеми з постачання на територію невизнаних ДНР та ЛНР бензину та дизельного пального, які здійснював український олігарх Сергій Курченко, що перебрався до Москви після подій на Майдані у лютому 2014 року. Також вони здійснювали поставки вугілля, видобутого на території так званих ДНР та ЛНР, причому як до Росії, так і до України.
Сайт комерсант.ру, 20 вересня 2016 року.
Про паливний бізнес свідчить і офіційна інформація зі слідчого комітету Росії. У ній йдеться, що охоронець Жиліна Андрій Козар, якого під час інциденту в ресторані «Вітірок» було тяжко поранено у горло, встиг вимовити, що зустріч, на яку вони прийшли до ресторану, стосувалася шахт окупованого Донбасу. Крім того, офіційну версію слідства про конфлікт бізнес-інтересів підтримують і ті, хто знав, що робив пан Жилін у рідному Харкові до подій на Майдані.
Його бізнес основувався на контрабанді, незаконному переміщенні товарів через кордон між Росією і Україною. Його бізнес основувався на ухиленні від сплати податків державі. Це теж пов'язано із контрабандою, в тому числі і з ринком, найбільшим харківським ринком відомим, і в тому числі з ще одним сегментом його неправомірної діяльності, як то площадки для переведення безготівкових коштів готівкові. Кажуть, безнальні площадки.
Державна фіскальна служба розкривати карти Народній прокуратурі ще не готова. Та окрім нелегального бізнесу, як свідчать активісти Харківського Євромайдану, Жилін розвернув діяльність цілком відкриту.
Є супермаркет, був точніше супермаркет, да, який він віджав у Протасів, як і низку інших будівель. Зараз кому він належить, я не знаю, тому що я думаю, що через своїх юристів Жилін зміг за цей час якось відійти від керування.
Сьогодні супермаркет «Оплот» змінив назву. У головному офісі Жиліна нині великий ювелірний. Земельна ділянка в елітному селищі під Харковом, яка була оформлена на його матір, також покинута. Здається, що «Оплот» повністю залишив Харків. Чи це відчуття оманливе?
Наскільки мені відомо, люди залишилися в Харкові. Деякі, кажуть, повернулися з ЛНР, ДНР, з Росії.
Навесні 2015-го, під час маршу гідності, який мав на меті відсвяткувати перемогу патріотів Харкова над руським міром, у місті стався вибух. 4 людини загинули, ще 10 отримали поранення. За версією СБУ, до організації того теракту були причетні саме бійці «Оплоту».
Серед багатьох тих, хто був затриманий за замахи або за проведення терористичних актів, є прихильники Жиліна.
Отже, нікуди вони не поділися, а лише пішли у підпілля під орудою вправного ляльковода.
Те, що в оплоту та Жиліна ще лишилися у Харкові незавершені справи, не прямо свідчить на користь іншої версії його вбивства.
Что касается самого Жилина, то версия о том, что Жилин причастен к организации покушения на убийство харьковского городского головы Геннадия Кернеса, была одной из ведущих версий. Поэтому вторая еще версия, может быть, это его бизнес-конфликты, которые остались в Харькове. Вот, в том числе конфликты за перераспределение бизнес-потоков, которые он контролировал в Харькове.
Все-таки Жилин достаточно самостоятельная фигура. И здесь он был весьма влиятелен в криминальных кругах и не случайно имел конфликты с Кернесом, которые всесилены до сих пор.
Зокрема, СБУ розслідувала шахрайську схему, через яку лідер оплоту нібито вивів з бюджету комунальних підприємств Харкова близько сотні мільйонів гривень. Жилін також фігурував у скандалах, пов'язаних із незаконним землевідведенням. Прихильники харківського сліду у розстрілі Жиліна нагадують, що він був убитий невдовзі після серії обшуків, які відбулись у Харківській міськраді. Правоохоронці тоді шукали докази у справі про розкрадання землі на суму 4 мільярди гривень.
Кернес – человек, который контролирует все в течение уже 10 лет. И любая конкуренция была просто пресекаема изначально. В какой-то момент они сотрудничали достаточно активно, и потом какая-то черная кошка пробежала между ними.
Сам Геннадій Кернес говорити про оплот категорично відмовився.
Я не имею никакой связи, не имел никакой связи, не имею никаких отношений, не имел никаких отношений. И поэтому я данный вопрос опускаю и считаю, что я не могу на него ответить, потому что я ничего не знаю. А это меня не касается, и поэтому отвечать не собираюсь.
Спростовує харківський очільник і будь-які зв'язки із Жиліним і киває на чинного міністра внутрішніх справ.
Я думаю, что в том числе его пришивал исполняющий обязанности на то время министра внутренних дел Арсен Аваков, который пришивал меня к Харьковскому оплоту. И где эти доказательства?
Не варто забувати й про те, що Жиліну приписували організацію замаху і на Арсена Авакова, з яким Кернес на ножах ще з часів виборів харківського голови у 2010-му. Та більшість опитаних нами експертів вважає версію про харківський слід малоймовірною, як і ту, що виконавці знищення лідера оплоту – українські спецпризначенці. І навіть більше, Юрій Колесников натякає, в українських спецслужб та Жиліна були особливі стосунки.
Казати, що його вбили українські спецслужби, смішно. Чому? Тому що довгий час, вже коли Жилін був в так званому розшуку, тобто коли фактично оплот воював проти українців, Жилін навіть проживав за адресою своєї прописки в Харкові. І це було відомо, і він ніколи ні від кого не приховувався. Він вільно пересувався з України в Росію, з Росії в Україну. Ніхто його не затримував.
Місце злочину – ресторан «Вітірок», розташований в елітному селищі Горки-2 на Рубльовці.
Це колишня дев'ятка, дев'яте управління КДБ. Це управління, яке наглядає за дачами, за дорогами, шляхами. Тому що це район, де проживають високопосадовці, члени Кабінету міністрів. Там, як же тепер кажуть, відкрито поряд дача Путіна розташована.
Тож, очевидно, випадково вбивці потрапити на цю територію не могли б, як і безперешкодно покинути її після інциденту.
Це треба знати місцевість, це треба обійти якісь пости нагляду, тому що там дуже багато відеокамер, там дуже багато наглядачів за цією місцевістю.
Та скидається на те, що почували вони себе аж надто впевнено. Весь час, доки чекали на Жиліна, пили каву, а коли той увійшов до ресторану з охоронцем, спокійно випустили по дві кулі в кожного і безперешкодно зникли.
Поліції було дано розпорядження не поспішати на місце району проведення операції. Після цього зайшли, зачистили Жиліна.
Показове вбивство саме цієї версії дотримується більшість нами опитаних. Зробити розстріл легким та безпечним для кілера могли тільки російські спецслужби.
Чи то було вбивство скоєно самими спецслужбами, чи то було прикриття спецслужб, але однозначно, на мою думку, російські спецслужби до цього мають відношення.
Ця версія тісно переплітається з причетністю до смерті Жиліна ватажка ДНР Олександра Захарченка, з яким Жилін свого часу не поділив спочатку владу, а потім і сфери впливу у так званій республіці. Для представника так званого суспільного руху «Донецька республіка» Євгена Шабаєва смерть Жиліна на одному щаблі із загибеллю відомих польових командирів бойовиків, що, як і лідер оплоту, стояли біля витоків так званої «російської весни». Це Олексій Мозговий, Павло Дрьомов, Призрак, Кот та інші. Подібної версії притримується і засуджений за сепаратизм Андрій Бородавка.
Устранение, скажем, тех людей, которые стояли там у истоков русской весны, да, или вот там силового противостояния, Войны на Донбассе как раз это и происходит. Зачем так делает ВВП, да? То есть, опять же, это проще, это то, что говорит Гиркин, Путин слил.
Ці люди, тікаючи з України, і в Росії виявляються нікому не потрібними. Тим паче, якщо, як той таки Жилін, на теренах путінської держави розгортають активну бізнесову діяльність.
Здесь я вам просто, ну, вот скажу, наверное, эксклюзивную информацию, и, может быть, мало об этом кто знает, может быть, не решается это озвучить, но я знаю точно и знаю это от Евгения Жилина, что в 2015-2016 году Евгений Жилин неоднократно встречался с представителями администрации президента Российской Федерации, с высокопоставленными представителями Совета Федерации, с ФСБ.
Цим людям Жилін, за версією його поплічника, намагався довести, що серед тих структур, які існували в Росії і нібито підтримували на плаву ідеї руського міра, єдиною організацією, що заслуговує на фінансування, був його оплот. І як аргумент наводив мережу своїх бійцівських клубів.
Для того, чтобы создавать эти клубы оплота в регионах, ну, требовалось определенное финансирование, выделение земельных участков. И вот точно, опять же, Евгений Жилин искал хороший земельный участок в пределах Садового кольца для того, чтобы для создания центральной базы оплота.
Військові та політичні експерти впевнені, така гіперактивність вищому російському істеблішменту сподобатись не могла.
Чому росіяни його зачистили? Власне, зараз іде зачистка фактично всіх ватажків так званої ЛДНР. Чому? Тому що вони готуються просто здати територію під наведення конституційного ладу України.
Показове вбивство, розстріл за нові чи старі бізнесові гріхи, усунення українськими або ж російськими спецслужбами. В МВС кажуть, усі ці версії матимуть і надалі право на існування, адже остаточної відповіді на запитання, хто і навіщо вбив Євгена Жиліна, російське слідство скоріше за все так і не знайде.
Моєю основною версією було, безумовно, спецоперація ФСБ і ліквідація важливого свідка злочинів російських спецслужб проти держави України.
Щоб уникнути конфліктів з патріотами, які відкрито заявили, що навіть мертвому йому не місце в харківській землі, похоронили лідера оплоту в Білгородській області. Але й досі вітчизняні правоохоронні органи не отримали від Росії довідки про смерть громадянина України Жиліна Євгена Володимировича. А отже, ані в карних справах, де він фігурує, ані в біографії ставити крапку ще зарано.